Всім привіт! Закінчується місяць травень, тому вже треба дивитися і білі гриби. Зараз я в березовому лісі, але перед цим заскочу буквально хвилин на двадцять в дубовий. Що я там знайшов, я вам покажу в окремій вставці. От, якраз після цього гриба. Тут от в мене є на сьогодні перша знахідка. Звісно, що я хотів знайти білого, але тут у березовому, я думаю, що ще будуть отакі от гарні підберезовики. Хоча можливість не виключаю то, що ще попадеться і білий гриб. А от поки я для вас шукаю нові гриби в цьому лісі, подивіться невелику вставку, що мені сьогодні вранці трапилось в дубовому. Тож я пішов далі, а ви дивіться. Якщо брати на загал, то ліс, можна ще сказати, абсолютно порожній. Проте є перші признаки того, що ми вже входимо в той сезон, коли будуть і підуть все ж таки білі гриби. По-перше, це вже час спонукає їх з'явитися. А по-друге, є отакі от чудові супутники. Коли бачите мухомор там сіро-рожевий або сироїжки, вони зазвичай синхронно виходять з білими грибами. Це от сироїжка зелена. До речі, дуже хороша. Зараз там слимака заберу. І супер. Так що, як то кажуть, поволі-поволі, але входимо в сезон білих грибів. Тому буду дивитися ще.
Так, ну що, шановні, є все-таки початок. Є початок в цьому сезоні по білих грибах. Я так кожен день дивлюсь, це ліс біля дому. Ну, так як у нас були величезні морози, дуби майже всі такі, ну, добре підморозило, і листя, вони ще не повністю навіть розкриті. Так ходжу, скажімо так, на ентузіазмі. Але ось під цим деревом, подивіться. Ось він перший біляк. двадцять дев'яте травня. Ось він перший маленький біленький грибок. Ну що, зараз ставлю камеру, будемо його забирати і перевіряти, наскільки він чистий. Ось такий от красун. Та ти що? Навіть і не думав, що ще вони можуть бути у нас тут на півночі. Вони є, з'являються. Так, ну будемо забирати. Опа, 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 опа. І він уже, бачите, червивий. Ну, це перші гриби. Таке, кажуть, може бути. Це стандартна для них така от практика. І вибачаюсь, мене тут щавель кришив. Підрізав собі добре, добре руку. Так, ну тут прийдеться, мабуть, забирати. Не знаю. Не хочу далі різати, але бачите, що гриб повністю червивий. Але сам факт на знахідки то просто фантастика. Отак от, якщо ще раз показати ближче. М-м-м. Як же ж вони пахнуть. Перший білий гриб дубовий в цьому сезоні. Чудово. Буду забирати і дивитися далі. Можливо, ще щось пощастить знайти. Отакий, хоч і червивий, ну є, є. Зайшов в таке місце, де ростуть осики. Тут осики, берези, але от така от гущавина. От хотів подивитися червоноголовців. А тут бачите, що росте. Яке ж воно величезне. Хто воно таке? А це, мабуть, підберезовик. Але подивіться, який є розмір. Бо зараз такі підберезовики, що і не зрозумієш, що воно то підберезовик тут може бути, чи що то таке. Ага, а він і не один. Ну то сюди я запізнився, але таке варто показати. Подивіться, тут чагарнику далі. Ого. Тисяча вибачень. Мені так незручно сюди до нього долазити. Ще один. Ні, все-таки це підберезовики. Але не хороший, так. І ще навіть один є. Зараз обійду, тому що я до нього не доберуся. Так от просто, бачите, показую вам. Ого! І ось я цього не бачив. Ого!
Хм. Подивіться, який. А ось хороший. Ось хороший маленький. Так, так, це підберезовички. Угу. Супер. Бачите, а ось. Це вам місце, дивіться. Так ростуть ніби як осінню, але вже пропали. Тут в чагарнику я взагалі сюди рідко заходжу. Більше, скажімо так, в сезон, коли є е, червоноголовці йдуть, ну вони в нас десь всередині червня. А я от в ту пору десь так і хожу тут, дивлюся. Подивіться, що тут за монстри. Що тут робиться? <laughs> Дивіться, ось один. Вже поганий. Бум. Відвалився. А це що за гриб? Ой-ой-ой, крапива. Ах, жариться крапива. Подивіться, тут чагарнику до якого розміру доріс підберезовик. То просто якийсь монстр. О, шкода, що запізнився сюди. Дуже шкода. Але все рівно інформацію отримав, тепер буду сюди заходити, мабуть, частіше. Показав, які величезні виросли, ну хоч такого хорошого та й забрав. От і таке буває. Угу. Ще поки в цьому чагарнику тут майже все закрито від сонця, така припарка. То йо-майо. Так що гриб буде. Подивіться, які тут. Одного я вже відкривав. Гляньте, який малюк і збив шапку, я це взагалі не бачив. О, яка нога. Яка чудова шапка. А це що за красень? А тут навіть два. Подивіться, які гарні. Подивіться, які гарні підберезовики. Знаєте, то шукаєш погані, ну а таких от красенів знайти, то взагалі щось неймовірне. Так? Ну, то само собою заберу ніжку. І тут вон яка пара. Ну просто чудесні. Та ти що? Все хочу зайти знову в березовий ліс, але якщо спустився трішки в сторону в цей чагарник і ні граму не жалкую. Подивіться, які тут гриби сидять. Може мій, я сюди завжди пізніше заходжу. І скільки їх уже таких тут міг би назбирати вже півкошика великого. Гляньте, ось один. Так. Але ж дуже слизько, щоб не впасти. Це у нас що таке тут? А, це у нас нічого, це просто бугорок.
Так, це навіть не будемо чіпати, але показати варто. Гляньте, ще он який один монстр сидить. Є, цей, так. О, дайте вилізти сюди. Підіймаємося чуть-чуть вище. І там видніється ще одна шапка. Це тобі такий чагарник. А я їх в лісі шукаю. Ні, ну то вони і в лісі трапляються. Але тут подивіться, які гарні. Ва! От просто шикарні підберезовики. Дивіться, яка пара класних грибів. Просто ідеальні. Гляньте, які шапки рум'яні. Ти що, ти що? Ото гриби. Тут таке місце тихе, спокійне. Все хочу йти до лісу, а воно все по дорозі зустрічається і зустрічається. Я то і так, там от він чуть вище березовий ліс, скажімо так, метрів сто, можливо, трішки більше. А вони все, бачите, тут є і є гриби. Ну і це хороший підберезовик. Оцей підмареник чіпкий приліпився ну, до, до, до моєї пов'язки. Ну нехай висить, повисить поки в кадрі. Ось такий гарнюк. Ось такий гарнюк в такому чагарнику. Є гриби, є. Пройшли дощі, їх буде ще більше. Все ж таки зараз дійдемо до лісу. У лісі ще мають бути. В цьому лісі трава невисока, тому гриби видно навіть, не знаю, метрів так за десять. І отам от під тією березою видніється шапка. Хто то він такий? Я ж тут все тут білого хочу знайти. А ні, підберезовик. А ну що з тобою? О! Але це гарний підберезовик. Подивіться, якого розміру. Великого. І абсолютно чудовий гриб. Супер. Будемо забирати ще цього. Он який. Чудово, чудово. У лісі атмосфера просто неймовірна. Птахи. Тихо сьогодні. Так, а в нас тут ще одна знахідка. Бачу я здаля. Давайте підійдемо ближче. Що воно таке? А, це підберезовик. Все, я надіюсь, що може бути білий гриб. Це підберезовики, при тому що цей, цей гриб вже такий, скажімо, старенький. Так? Брати його нема сенсу. А ось тут. О, такий от молодий. Опа. А цей вже класний. Гляньте, який Шикарний просто. Цього будемо однозначно забирати. Чудово. Дивимось далі. З кожним днем трава все більш і більш підіймається, тому гриби стає важче знаходити. Вони то десь є, але отакій от траві, де вже воно такого, скажімо, пристойного розміру, не зовсім просто помітити отаких от красенів, чи отакого красеня. Дивіться, як тут. Вон який гарний, мабуть. Думаю, що гарний, бо то що колір шапки такий красивий. Абсолютно молодий, свіжий підберезовик. О, оцей піде точно в залік. Ну що ж, забираю і шукаю ще. В цьому лісі я вже був тиждень назад, тому отакі от екземпляри, які буває попадаються, то це вже зрозуміло, що на всі не встигнеш, і гриб зараз дуже швидко росте, тому такі також зустрічаються. Ну нічого, головне, що гриб продовжує рости, хоч помалу, але є. От по такій чистій місцині, ну одне задоволення ходити. Ти йдеш, подивився там направо, тобі все видно, по цю частину все видно. Тому що якщо є гриб, то його можна помітити здалека. Так, хто у нас тут? Ну, а хто у нас тут може зараз бути в березовому лісі? Отакий от гарний, гарний підберезовик. Тут чуть-чуть темненький, але на загал абсолютно хороший і добрий гриб. Така от красива місцина, такий чудовий гриб. Забираю. Супер. Грибів у лісі хоч і небагато, але все ж таки вони є. І тому знахідка навіть одного якогось окремого гриба — це велика подія, велика радість, і від того гриб стає ще більш цінним. Навіть отакий от маленький, але гарний підберезовик. Подивіться, сидить. О, який красень. Ну хіба ні? Як лялька. О, такий от красун. М? Однозначно забираємо. Чудово. Пробираюся колишньою лісовою стежкою вгору. І тут подивіться, що мені попадається. Ну як такого не помітиш, коли він росте, скажімо так, просто на дорозі. Якщо тут більш такий чагарник, тут ось така от світла місцина, де трава така мала-мала. Глянь, такий молодий красень. Підберезовик. М?
І це ще не все. Подивіться, як красиво виглядає на фоні лісу. Чудо просто, просто чудо. Так. Десь іще я тут ходив, крутився, десь бачив. А от, подивіться, яка коричнева шапка заглядає. Я не думаю, що цей хороший, але так от візуально підійти, гляньте, згори. Який рум'яний. А ну, ну. Опа. Ну, це такий темненький. Не знаю, нехай поки що буде. Якраз ще плюс буде один гриб. Потім буду думати, що з ним робити. А такий рум'яний, ніде не поїдений. Трішки темненький, вже постарів. Але добрий. Один і другий. Чудово. Зайшов сюди ближче до ялин подивитися, тому що можуть і тут рости, всяке може бути. І все ж таки хоч щось, але я тут помітив в цьому районі. Давайте підійдемо, подивимось, що то воно таке. А, це підберезовик. Уже його об'їли з усіх боків. Ну ні. Так ще можна було б вважати п'ятдесят на п'ятдесят, але все-таки ні. Нехай це залишається. Але як знахідка приємно. Треба ще шукати. По іншу сторону цих ялин так само там он щось видніється. Он який виріс. Ага. Який ти виріс. Я кажу, де я був раніше, щоб тебе міг забрати трішки свіжішим. Але все рівно цей, мабуть, непоганий. Бачите? Світленький. То можна брати. Ось такий от підберезовик. Нехай цей підберезовик я буду забирати. А вдома вже перевірю. І придумаю, що з ним робити. Ну що, шановні, вийшов я вже з лісу. Походив, інформацію отримав. Що можна сказати? Гриб є, його небагато, але він є ось у мене в кошику. Десятка півтора чудових підберезовиків. Десятка три десь залишив. Тому що, ну, нащо вам показувати все, те, що не хороше на камеру. Які кращі екземпляри були, ті й показав. Ну, а тепер, мабуть, наступні випуски будуть, ну, я б так би хотів, і на те надіюся, що будуть з білими грибами. Так що, мабуть, серіал по білих грибах починається. Дубовий ліс оживає, тому про березовий тижні на два забудемо і будемо шукати вже виключно білі. Дякую всім за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. До наступних зустрічей. Чекайте на білі.